Свіжість ранкового саду, вихор фруктового настрою і лоскіт грайливих бульбашок. Соковинка, сонечка краплинка.
А де водний світ?
Та яка різниця? Ікорка є ікорка. Є різниця. Водний світ є водний світ.
Вперше мама з Житомира.
Переможе найкраща. І це будеш не ти.
Мама, яка має нетрадиційні погляди на стосунки, впевнену в собі блогерку.
Це... Ти що, больна на голову?
Виставлять за двері.
Лічиться.
Мама вже сьогодні у вісімнадцять п'ятдесят на С Т Б.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Мам, мам, хочу ням, хочу ням, хочу ням. Мам, мам, хочу ням.
Нямський від Глобино. Швидко ням для вправних мам.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
З понеділка по четвер на С Т Б найвідвертіші супермами, найкрутіші детективи та найзахопливіші історії. Приходь на найкращі побачення на С Т Б.
Ольга.